Пані Ірино, недавно світ побачила збірка спогадів корінного тернополянина, на жаль, вже покійного Євгена Бліхара. Називається «Моє життя, мій Тернопіль». На жаль, багато сумного, от, але такого повчального. Зокрема, про 39-й рік і про період окупації. От, я вам зачитаю такий випадок, можливо, ви його згадаєте.
То його книжка?
Так.
Чуєш, Савчу? То ж твій колега Геник Бліхар випустив книгу. Царство йому небесне. А я?
Отож, 39-й рік. 30, прошу?
То про медицину він випустив?
Ні, це спогади про Тернопіль.
Про Тернопіль тільки.
Ну, що він пише? Ходи послухай, Савчику.
А то я голосно буду читати.
А, ну то добре.
<laughs> Якщо ви пам'ятаєте таке, перебивайте мене одразу і доповнюйте. Тож, 39-й рік. Трагічне непорозуміння трапилося з аптекарем Ізьом, коли він одним з перших у славу нових вождів прикрасив вітрину своєї аптеки, яка знаходилася в самісінькому центрі міста на Панській вулиці біля парафіяльного костелу, великими портретами Леніна, Сталіна, Кагановича і Молотова. «Політика політикою, а бізнес є бізнес», розмірковував Ізя. Він розумів, що для успіху потрібна реклама, тому, будучи абсолютно відданим новому режиму, Ізя без всіляких підтекстів під портретами вождів помістив невеличку табличку з написом «Свіжі п'явки». Така реклама простояла на вітрині лише 3 дні. Її зняли, але НКВС заарештувало Ізя. Аптеку закрили. Ізя засудили за антирадянську пропаганду на 15 років таборів. Всю війну він пробував покарання під Ташкентом. Повернувся до Тернополя, продовжував працювати аптекарем, але вже в державних установах. Він навіть не хотів згадувати про свої пригоди. У місті довго ходив анекдот, який базувався на життєвій історії про свіжі п'явки. Ви щось таке пригадуєте? Не чули такого? Що такі спогади про 39-й рік?
Боже. Ну, Геник був, Геник з твого року був, Савчу.
Він з 29-го, на рік старший.
Ну, тут веселі спогади.
Був в нашій хаті не раз.